Вітаю вас, добрий вечір.
Доброго вечора.
Розпочнімо із допомоги, та, яку ухвалили вже Сполучені Штати Америки, довгоочікувану, і після цього видання так почали писати, як вона може вплинути на хід війни в Україні. І, власне, Bloomberg пише про те, що це схвалення допомоги дозволить трохи перепочити українським військовим, допоможе їм сповільнити просування Кремля, вести оборону, але для того, аби просуватися, необхідно більше. І також багато чого залежатиме від того, як швидко ця допомога дійде до лінії фронту. І, власне, Інститут вивчення війни також пише, що завдяки допомозі Зе Ес У зможуть лише призупинити нинішній російський наступ. А от за словами президента Володимира Зеленського, швидка доставка американської військової допомоги може дозволити українським силам стабілізувати лінію фронту і перехопити ініціативу. Пане Ігоре, от в цьому контексті, як ви вважаєте, яку роль все ж відіграє допомога Сполучених Штатів Америки для України? Як вона може вплинути на хід війни?
На жаль, відносно відпочинку наших оборонців у мене великі сумніви, тому що ситуація на фронті фактично по всій лінії зіткнення важка. Ворог просувається, і він проводить свою стратегічну наступальну операцію з кінця минулого року, зібрав відповідні резерви в озброєнні техніки, особовому складу. І ми бачимо, які запеклі бої йдуть на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріховському е, напрямах, а також за плацдарми е, на Херсонському. Тому е, з урахуванням того, що фактично не завершено оформлення цього документа про допомогу, тому що завтра буду в Сенаті розглядати, і, на жаль, там є можливості ті, які проти цієї допомоги, організувати дебати по обговоренню питання. Ну, так чи інакше, по-любому до кінця тижня повинен бути прийнятий. І з урахуванням того, що президент Байден швидко підпише, а потім почнуться поставки. Але ми бачимо, що півроку цієї допомоги не було. Європа як могла реагувала і здійснювала допомогу, але на поточний час замінити американців вони в цьому не можуть. І тому те, що будете надходити, може допомогти в кращому випадку через там, ну, три-чотири тижні стабілізувати ситуацію. Це буде означати і перше і головне завдання нашої стратегічної оборонної операції Сил оборони України – зупинити просування ворога. Але це ми говоримо про стан наш. У нас ще до кінця з вісімнадцятого тільки травня, там, де повинен запрацювати закон про мобілізацію. Хоча з використанням старих підходів юридичних, значить, проводяться ці заходи, але ситуація по поповненню особовим складом непроста, тому що це відкладувалося з початку війни питання, і тому вкрай необхідні постачання і поповнення військовослужбовцями наших бригад, які виконують завдання на лінії зіткнення. І тому в таких умовах, на жаль, про відпочинок говорити дуже складно. Для того, щоб організувати дуже потрібний нашим оборонцям відпочинок, треба е, поповнити е, бригади, які воюють на лінії зіткнення, сформувати резерви, їх підготувати. Тобто це десь там через два-три місяці в кращому випадку. Але опять-таки ми говоримо про те, що відбувається з нашою стороною, військами, силами, засобами. А ворог не втрачає цей час. Американці накрили, відкрили вікно можливості для росіян вже півроку, і вони хочуть використати його по повній. І розуміючи, що ситуація може змінитися, використовувати цей час для того, щоб по максимуму намагатися просунутися вперед. Ну, на жаль, така ситуація.
Так, щодо просування російських військ, начальник ГУР Кирило Буданов прогнозує, що у середині травня, на початку червня на Україну чекає важка ситуація, але без катастрофічних наслідків. Так, ми дивилися матеріал про це. Він уточнив, що його прогноз стосується не лише ситуації на фронті, а в Україні в цілому, так? Але якщо говорити про ситуацію на фронті, то якою вона може бути в цей період?
Ми з вами фактично щойно, так сказати, її обговорювали. І ця ситуація залежить, скажімо, за такими двома напрямками, тобто постачання озброєння технікою, в першу чергу за рахунок зміни ситуації від стратегічного нашого партнера Сполучених Штатів Америки, а Європа продовжує допомагати по можливості. І тут принципово в ході цього постачання прийняття рішення і здійснення цього, це постачання нам ракет «ATACMS», а також зняти заборони американцями щодо поставок літаків, які фактично були готові на кінець минулого року, а американці зволікали по будь-яким приводам і не давали добро для того, щоб європейські літаки, підготовлені в Європу, зайшли до нас в Україну. І саме ці поставки озброєнь принципово повинні змінити ситуацію. Ну і <clears throat> в повній мірі повинен запрацювати закон про мобілізацію. І це якби, ну, все рівно на ближчий час, на кінець саме травня, початок червня, може допомогти стабілізувати ситуацію. Але у росіян, у росіян цей потенціал наступу ще є. Він, безумовно, зменшився з урахуванням того, що безперервно вели бойові дії з кінця минулого року і по поточний час. Але вони теж проводять заходи відносно поповнення озброєння техніки і особовим складом. Тобто тут принципово важливо підходи пов'язані, яка сторона швидше зможе організуватися, сформувати і поставити на фронт свої відповідні резерви і досягати е, завдань, які ставить е, керівництво найближчим часом.
А ви згадали про ATACMS, зокрема, так? От в цьому контексті хочу вас запитати. Раніше іноземні медіа з посиланням на джерела писали, що найближчим часом сили оборони знищать Кримський міст і повідомляли, що можуть це зробити в першій половині року. ЗСУ вже демонстрували, що переправа для них досяжна, і, власне, маємо інформацію, що США відправлять Україні допомогу із ракетами ATACMS більшого радіусу дії, так? І чи можемо зараз говорити про те, що міст Путіна приречений і його долю вирішать вже найближчим часом? Чи ще зарано про це говорити?
Для цього потрібні саме ці ракети. Ну, ми вже бачимо по <clears throat> оцінкам західних фахівців, що удари, які були <clears throat> нанесені по об'єктам в Криму, це в першу чергу по комплексу С чотириста, там знищили пускові установки, радіаційні станції, в тому числі і е, дальні локації, такі як Фундамент М. Е, такого роду пошкодження. Ну, росіяни зразу заявили, що це були саме ракети «ATACMS». Ну і це підтверджують якби е, західні фахівці, і якби ці ракети поступили за останні транш поставок від американців ще до не, не останній, це було там триста мільйонів. І в рахунок цього постачили, не, не постачали нам невелику кількість ракет цих атакамсів, вони досить, ну, ефективно себе проявили в результаті нанесення такого роду ударів. Тому <clears throat> я думаю, що ця ситуація буде десь, ну, вирішення питання нанесення подальшого з атакамсами, вони повинні постачатися і далі в цьому, і тоді виникне питання саме по мосту. Ну, він важливий як стратегічний, я би сказав, сакральний для Путіна з усіма наслідками, але для нас з воєнної точки зору, крім воєнно-політичного політичного значення цього Керченського моста, важливо, що він забезпечує логістикою частини Криму і ті, в свою чергу, забезпечують необхідним російські частини, які ведуть бойові дії на півдні нашої країни. І з цієї точки зору, при наявності відповідних засобів, тобто не тільки ATACMS, найбільш ефективне нанесення удари повинно, на мій погляд, бути комплексне, тобто з повітря, з моря, і, ну, є наробки, в тому числі і іспити пройшли дрони, наприклад, і які діють під водою. Тобто комплексне е, застосування засобів нанесення удару по Керченському мосту забезпечить, ну, як мінімум, вихід його, виведення його з ладу на деякий час. Е, ну, це важливо. Я думаю, що літо, в літо це може відбутися.